16-річна учениця 10 класу 20-ї школи Віра Смоляр, переможець другого етапу Малої академії наук з правознавства. Планує отримати юридичну освіту. А поки що дівчина захоплюється фотографією, відвідує фотостудію Леоніда Шевчука та літературну студію «Горицвіт», пише прозу, малює і захоплюється музикою.
Це виставка, моя персональна виставка фотографій і графіки. Це те, чим я живу, те, чим я захоплююся. Ну і ще поряд із цим я дуже люблю музику. Закінчила музичну школу і ще пишу прозу.
Олена Смоляр, мати Віри, каже, що таланти дочці передалися від діда та батька, адже в родині є і журналісти, і музиканти. Проте у дитинстві юна художниця на шпалерах не малювала.
Знаете, она с самого детства, у нее было такое, скажем, ну, стремление или тяга к прекрасному. Вот она сначала были маленькие какие-то зарисовочки смешные. Она была маленькая, очень смешно рисовала.
Окрім друзів Віри та поціновувачів мистецтва, виставку відвідав житомирський міський голова Володимир Дебой, який побажав юній художниці зіркового майбутнього.
І справді я побачив, що дійсно роботи незвичайні. Особливо там ті краплини на склі. Ви підійдете, подивитесь, наскільки унікальна робота. Безумовно, Бог дарував можливість також графічного мистецтва.
Виставка фоторобіт та графіки «Світ навколо мене» Віри Смоляр триватиме з 3 по 20 червня, отож варто поспішити.